Попри заяви росіян про захоплення Пісків на Донеччині, селище досі контролюють українські військові. Донбаський державний педагогічний університет, що переїхав зі Слов'янська до Дніпра, приймає заяви на вступ онлайн. Через вибухи у Криму війська Російської Федерації на окупованих територіях можуть залишитись без резервів.
Батько, мати та шестирічна дитина отримали поранення у Торецьку. Російські військові поцілили вночі у їхній будинок. У Дружківці росіяни одним ударом зруйнували 10 приватних будинків. Про це йдеться на офіційній сторінці начальника Донецької обласної військової адміністрації Павла Кириленка. Травмованих та загиблих немає.
Как шарахнуло, я упала, а дальше я уже слышала, как сыпалось. Уже потом вышли, все в грязи, все посыпалось. Как бы, ну, что мы можем еще сказать? Ничего мы не можем сказать. Мы ж не смотрим, куда летит и что. Звука никакого не было. Хлопок бешеный, и все. Страшно очень, жутко.
Гараж разбит, машина разбита. Дом разбит.
У Краматорську вночі російська ракета влучила у агропромислове підприємство. За добу росіяни обстріляли 11 населених пунктів Донецької області, зруйнували 13 житлових будинків.
Противник обстріляв райони Бахмута, Соледара, Зайцевого, Білогорівки та Майорська. Завдав авіаударів по цивільній інфраструктурі біля Соледара. Вів наступальні та штурмові дії неподалік Залізного, Шумів та Зайцевого. Успіху не мав, відійшов. В районі Соледара та Бахмутського бойові дії тривають. На Авдіївському напрямку із танків та артилерії різних типів обстріляно території поблизу Авдіївки, Мар'їнки, Нью-Йорка, Олександрополя, Пісків, Водяного, Опитного.
Співробітники облдержадміністрації, поліції та рятувальники евакуюють людей з-під обстрілів.
Давай, грузитесь все. Давай достаем. Садись.
Там меня пробило кость. Я сама перебан.
Молодец. Так, замыкаем хату.
Так, сейчас, деточка, давай. Все, я закрыла. Да все закрыла.
Пожалуйста.
Давай, мой родненький, пойдем.
Да, с Богом.
У більш безпечні регіони України за добу вивезли 327 жителів Донеччини, переважно літні люди та жінки з дітьми. Всього від початку серпня з області виїхало понад 6,5 тисяч жителів. Олександр Зос, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Донбас.
З початку обов'язкової евакуації з Донеччини до Кропивницького виїхали 6586 людей, а з 24 лютого регіон залишили понад мільйон жителів. Про це розповіла представниця Департаменту цивільного захисту Донецької обласної військової адміністрації Ірина Подашевська. Вона додала, що вже зараз в області немає газу, більше ніж 100 населених пунктів без електропостачання, понад 60 без води. Про проведення опалювального сезону цьогоріч не йдеться взагалі.
Коли 2 тижні тому було більш-менш спокійніше в Бахмуті, то кожного дня виїжджали люди порядку 50, 60, ну, до 100 осіб. З останні дні у нас дуже гаряче в Бахмуті, і от уже декілька днів вже люди виїжджають і 180 чоловік, і 170, і вже вчора було більше 200 осіб. Їм прямо потягу оформлюють, збирають списки, і вже на вокзалі вони отримують одноразову грошову допомогу від держави. Дорослого населення це 2 тисячі гривень, для дітей та інвалідів це 3 тисячі.
З танків та артилерії російська армія обстрілює Піски, що на Донеччині. Про це повідомив речник Генштабу Збройних сил України Олександр Штупун. Оборонці ж села запевняють, тримають позиції та готові відбивати атаки ворога.
То, что Пески взяты, это все вранье. Пески контролируются нами. Там находится наше подразделение. Батальон «Сармат» там, наши побратимы там. Мы держим оборону. Единственное, надо бы помощь нашей артиллерии, было все. <laughs> Было бы все Україна.
Мотивація хлопців, які прибувають до нас сюди, і мотивація хлопців, які в нас тут є, це, звісно ж, бити ворога так, щоб вони бігли до себе туди, до рашки, до цих своїх кучугур. Хлопці просто хочуть повернути свою територію там, де вони можуть спокійно жити.
У окупованому Лисичанську напередодні ввечері стався вибух у штабі росіян. Вони розташовувались у колишній будівлі СБУ. За даними начальника Луганської обласної військової адміністрації Сергія Гайдая, на момент вибуху у будівлі знаходилися російські військові та співробітники ФСБ. Про причини вибуху окупанти не заявляли. Його наслідки можна побачити на цих кадрах.
В тому будинку, де необережно знов з чимось себе поводили окупанти, там стався вибух, будівля повністю зруйнована. Орієнтовно десь в районі сотні Керівництво, це, до речі, оце дуже добре. Керівництво другого корпусу армійського там загинули, і з них в тому ж числі серед них було десь орієнтовно 20 ФСБшників.
Тетяна Шаповалова – двічі переселенка. Спершу була змушена переїхати з рідного Луганська до Сєвєродонецька, а у 2022-му знову полишила домівку. Нині живе у соцзакладі на Дніпропетровщині. Каже, отримує тут необхідну допомогу і безкоштовні ліки.
Вначале было так более-менее спокойнее, а потом уже не разбирали ничего, и наступала ночь, и стреляли страшно. Я выехала сама. Я позвонила, сын звонил из Киева, пытался когось найти, никого не нашел. А я потом мне дали адрес, и я позвонила, и там шел бусик на 8 мест. Дуже добре. Ви самі бачите, яка это, чистенько, евроремонт, вот лично у меня. Одна комната.
Галина Гурбанівна також мешкає у цьому закладі. Прибула сюди з Авдіївки. Живе у кімнаті разом із сусідкою, своєю землячкою.
Комната хорошая, это у нас и телевизор, и холодильничек есть. Кормят нас 4 раза. Это самое, лекарства дают бесплатно, врач сразу. Это самое, пришли, нас обследовали, все нормально у нас. И это, люди к нам относятся очень хорошо, даже которые здесь живут. Питаемся в столовой, все нормально, никто не обижает, никто не грубит.
Директор закладу говорить, до них прибувають літні люди, в основному з Донецької та Луганської областей. Тут вони можуть проживати постійно.
У нас в закладі є 5 лікарів-терапевтів, плюс лікар-стоматолог, які оглядають всіх наших підопічних. І за станом їхнього здоров'я, якщо людина може лікуватися на місці, вона проходить лікування в стінах пансіонату. Якщо якісь хвороби, які потребують стаціонарного лікування, то всі ці люди виїжджають на лікування до стаціонарних закладів, до наших лікарень.
У закладі побувала міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Ірина Верещук. Перевірила, у яких умовах тут проживають та чи отримують виплати переселенці.
Там нема світла і все, там і не буде, поки що не буде. Тому їхати нема куди, принаймні зараз точно зиму треба перезимувати тут.
За словами директора, нині у закладі проживає близько 170 переселенців. Місць, аби приймати інших, немає. Проте, як вирішили під час візиту міністерки, частину людей відправлять за кордон та на захід країни, щоб зробити у закладі перевалковий пункт для тих, хто евакуюється. Юлія Трофімова, Олександр Шалдибін. Новини на Суспільному. Дніпропетровщина.
Так працює вступна кампанія Донбаського державного педагогічного університету. Працівники навчального закладу переїхали сюди в середині березня. Їх прийняли в Дніпровському національному університеті імені Олеся Гончара. Тут виділили приміщення. Вступники свої заявки передають в електронних кабінетах. Реєстрація почалася 1 липня.
Вступники на базі повної загальної середньої освіти, на базі молодшого спеціаліста <clears throat> мають створити електронний кабінет і через цей електронний кабінет подати електронну заяву. Там є різні ситуації, ну, більшість подають на основі складеного тесту, національного мультипредметного тесту. Але є випадки для певних категорій вступників, які можуть подавати свої заявки на основі індивідуальної усної співбесіди, яка проводиться в дистанційній формі.
На вступ до першого курсу подали вже понад 300 заяв. Цьогоріч тут 160 бюджетних місць. Вступати учні можуть з різних міст України та з-за кордону.
Приймаємо ці заяви і фіксуємо їх. А процедура зарахування, вона стартує, коли завершиться прийом таких заяв електронних. Як я вже сказав, це відбудеться 23 серпня. І в період з 24 серпня до 29 серпня буде відбуватися зарахування саме в цій електронній базі за певним алгоритмом, який там вибудований. Будуть розглядатися конкурсні бали, будуть розглядатися пріоритетність цих заяв, будуть розглядатися категорія вступника, яка дає йому там право на певні пільги.
Навчатись у вересні будуть онлайн. Ректорка Донбаського державного педагогічного університету Світлана Омельченко каже, студенти зі Слов'янська виїхали в різні міста України та за кордон.
Ми не наполягаємо на тому, щоб нам виділили аудиторію, тому що на даний момент ми будемо працювати з 1 вересня онлайн.
Ці прапори вивезли з собою зі Слов'янська. Також 6 разів їздили за речами, каже Світлана. Вивезли деяку техніку та частину архіву, що змогли.
Ми обрали таку найбільшу кімнату для того, щоб ми сюди вмістили. Це у нас книги видачі дипломів, особові справи викладачів та студентів, кожного факультету книги з переліком тих студентів, які навчалися будь-якого року. Далі в нас там є вже дипломи цього року, які ми видаємо.
Нині тут навчається 2500 студентів, працює 600 працівників. Університет був заснований в 1939 році. Анастасія Галасюк, Олександр Шалдибін. Новини на Суспільному Дніпро.
Серія вибухів у Криму поблизу Джанкоя порушила логістику російських сил. Через півострів на окуповані території півдня доставлялись резерви військ РФ. Експерти Американського інституту вивчення війни припускають, що ці атаки на військові об'єкти у Криму є частиною контрнаступу ЗСУ. Таким чином, українська армія хоче відновити контроль над західним берегом Дніпра, де розташований Херсон, і знизити здатність російських сил захищати окуповані території на східному березі. За повідомленням Генерального штабу ЗСУ, протягом минулої доби військові РФ тримались на своїх рубежах, обстрілювали позиції ЗСУ та 29 населених пунктів, пішли в атаку, але з втратами відійшли.
На південно-бузькому напрямку основні зусилля противника зосереджені на утриманні займаних позицій, недопущенні просування наших військ та вогневому ураженні підрозділів Сил оборони України. Окупанти завдали авіаційних ударів та вели наступальні бої неподалік Білогірки. Українські воїни добряче прорідили порядки російських загарбників та змусили ворога тікати.
Південне оперативне командування повідомило, що російський десантно-штурмовий взвод спробував провести розвідку боєм у напрямку Білої Криниці. Результатів не досягли, відступили. Війська РФ не мають успіху у наземних атаках, тому вдаються до авіаційних та ракетних ударів. У відповідь українські авіатори завдали ураження по 5 скупченнях сил на території тимчасово окупованої Херсонщини.
Протягом бойового дня штурмовою авіацією та ударними гелікоптерами 9 разів вдарив по наших позиціях, в тому числі з застосуванням ракету класу повітря-повітря по нашому літаку. Наших втрат не допущено. Нашу авіацію атаковано черговий ворожий опорний пункт та 4 райони зосередження живої сили, озброєння та техніки біля Правдиного, Архангельського, Ольгіного, Білогірки, Новопетрівки.
Протягом дня ракетно-артилерійські підрозділи ЗСУ знищили протитанковий ракетний комплекс, 6 одиниць техніки та 15 військових РФ на південній лінії зіткнення. Анастасія Зоріна, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон. Окупаційна влада намагається силою вилучити гривню з обігу в Херсоні. У магазинах забирають термінали, за допомогою яких можна розрахуватися гривнею.
Продавці не надто афішують термінали. Наприклад, у бутіку на ринку я спитала, чи можна сплатити карткою. Продавчиня на мене довго дивилась, витягла прихований термінал і під 6% відпустила товар. Якщо окупаційна влада буде тиснути на торговельні заклади і переводити все в рублі, то навіть я не знаю, як ми зможемо вижити в Херсоні далі.
У маршрутках, тролейбусах і на ринку херсонці розраховуються гривнею, каже жителька обласного центру. За словами економіста Володимира Молчанова, за наказом окупаційної влади гривнева готівка підлягає вилученню та вивезенню до Сімферополя.
Готівкового обігу як такого вже немає. Немає його з кінця червня, коли останні відділення банків були або припинили роботу, або були навіть захоплені. Зараз фактично термінали українські можуть існувати лише в підпільному вигляді.
Намагання розрахуватися українською гривнею – одна з форм спротиву херсонців, каже перший заступник голови Херсонської обласної ради.
Тиск на бізнес, він просто шалений на наших людей. І в гривневу масу сьогодні завести практично неможливо. Сітки, які вони запустили, вони приймають гривню, але потім ця гривня в обіг вже не йде.
Переслідування за використання української гривні є психологічним тиском на українців, які змушені жити в окупації, говорить політологиня Андріана Костенко.
Людей намагаються загнати ніби в безвихідну ситуацію і тим самим нав'язати думку, що супротив робити, чинити ніби безперспективно. Певний час будуть створювати ілюзії організації референдуму. Саме для цього їм потрібно вивести з обігу українську гривню. Більшість херсонців сьогодні не підтримує окупантів. Мало того, херсонці саботують, перешкоджають проведення референдуму незаконного.
На сьогодні так званий офіційний курс, що встановила окупаційна влада Херсона, 1 гривня до 1,5 рубля. З-під поли можна обміняти 1 гривню до 2 рублів, розповів Молчанов. На думку економіста, ситуація далі ставатиме все складнішою. Ксенія Стельмах, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.
Науки.
Учениця Херсонського фізико-технічного ліцею Олександра зараз із родиною у Німеччині. Дівчина розповіла, що отримувати глибокі знання з фізики тепер може лише завдяки заняттям через інтернет. Для цього потягом їздить до Ганновера, щоб під час поїздки користуватися вайфаєм.
Мені дуже подобаються природничі науки, особливо фізика. Тому я хотіла дійти до четвертого етапу олімпіади з цього предмету, щоб спробувати себе у фізичному експерименті та розв'язати цікаві завдання. Однак навіть за кордоном у безпеці я відчувала, що не зможу отримати належний рівень знань, як у нашому ліцеї. Тепер я почуваю себе щасливою, спілкуючись із вчителями з нашого ліцею, а також сперечаючись із однолітками на фізичні теми.
Співзасновником онлайн-школи з фізики став завкафедри Херсонського фізико-технічного ліцею Максим Пашко. Чоловік розповів, що з колегами з Харкова та Києва викладають фізику безоплатно для всіх учнів. Підтримку надають науковці з Нідерландів.
Україна дуже багата на талановиту молодь. І талановиту, перш за все, у технічних науках. Тому ми створили цю школу, щоб підтримати наших учнів з всієї України, не тільки з Херсона та Харкова, для того, щоб вони не втратили свою захоплення цією дуже чудовою наукою, продовжили її вивчати і потім повернулися і працювали на користь нашої батьківщини.
Учень фізико-технічного ліцею Артем говорить, зрадів, коли дізнався, що зможе надалі отримувати знання від свого викладача.
У такий час, коли Україна потребує захисту, існує негайна потреба в розвитку воєнних технологій, енергетики тощо. Дуже потрібними і значущими стають знання з фізики, які з собою принесе прогресивна молодь.
Артем каже, після закінчення школи планує повернутися до Херсона, щоб будувати Україну майбутнього. Марина Круглова, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.
Поїхали далі. Тревел-шоу, яке у 2020-2021 роках відзняли на Херсонщині. Ідею разом із друзями втілювала медіаплатформа «Вгору». Перший сезон проєкту показали у київському просторі «Цегла», збирали гроші на допомогу ЗСУ.
Це була подорож Херсонщиною від Каховської ГЕС до Херсона Дніпром, і потім одноденна подорож лівим берегом Херсонщини. Це збірка красивих місць, дивних історій, смачної їжі і всього того, що ми любимо в Херсонській області.
Херсонський краєзнавець Андрій Лопушинський брав участь у зйомках шоу. Чоловік говорить, погодився, бо хотів поділитися своїми знаннями про козацьке минуле Херсонщини. З 2009 року він займається історичними реконструкціями про козацький побут.
Запросили до цього реаліті-шоу, і таким чином я якби відтворив таку козацьку кав'ярню на Олешківській Січі. От, тобто ми там показували і каву, піалки, з яких пили каву козаки, це археологічні знахідки, ну, копії археологічних знахідок, і традиційну козацьку страву куліш.
Херсонець Владислав, який прийшов на показ, каже, зараз про Херсонщину треба говорити якомога більше, щоб нагадувати світові про людей, які чекають на звільнення.
Такими заходами ми показуємо, що ми за Херсон, ми за Херсонщину, і ми хоч якимось чином допомагаємо людям з Херсонщини та нашим військовим.
На благодійному показі зібрали 2000 гривень. Гроші підуть на допомогу військовим, сказав Дмитро Багненко. Владислав Матюхін, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.